Вітаю на каналі StarterRV. Сьогодні хочу розказати таку для більшості досить банальну річ, як підключення стартера. Так, більшість над цим навіть не задумується, але багато хто дзвонить і питає, як підключити, тому ми вирішили зняти такий коротенький ролик, де про це все розповісти. Отже, маємо акумулятор, позначимо як, його як дванадцятивольтовий. До речі, акумулятор потрібно правильно підбирати до стартеру. Для цього читайте технічні характеристики вашого стартеру. Там вказано такі параметри, як потребляємий ток при повній нагрузці. Саме таким має бути пусковий струм вашого акумулятора для нормального пуску двигуна. Візьмемо для прикладу редукторний стартер. Принцип підключення у сучасних стартерів одинаковий. Для пуску стартера використовується, як правило, замок запалювання. Його потрібно брати якісного з потужною відкидною пружиною, щоб не було самовільного замикання контактів. Підключаємо мінус, вона ж маса, на стартер. У багатьох маса йде по корпусу трактора, що не дуже добре, так як можливі втрати на з'єднаннях. Тому ми рекомендуємо масу кидати на передню кришку стартера. Це значно полегшує пуск двигуна, особливо в зимових умовах. Основний плюс з акумулятора підключається на верхню клему втягуючого реле стартера. Це такий великий контакт на реле. Провід підключення як маси, так і плюсовий має бути мідним і не менше п'ятдесяти квадратів, тобто діаметр самої міді без ізоляції не менше десяти міліметрів, і бажано його робити максимально коротким. По інструкції виробники рекомендують довжину робити не більше одного метра, тоді всі ампер-години будуть доходити до стартера. В іншому випадку можливі втрати амперажу по довжині. Далі підключаємо замок запалювання. Тут провід може бути значно тонший, адже тут немає такого великого амперажу. Кидаємо провід від акумулятора на замок і від замка другий провід на маленьку клему втягуючого реле стартера. Все, стартер підключено. Тепер при повороті ключа запалювання буде відбуватися пуск стартеру. При відпусканні ключа стартер зупиниться. Для захисту стартера від пуску на працюючий двигун можна ще поставити додаткове реле типу ер бе один чи ер ес п'ятсот два. Воно розмикає провід, який йде від замка, на втягуюче реле стартера. На нього також підключається плюсовий провід від генератора чи від іншого джерела, на якому є плюс при працюючому двигуні. Завдяки цьому реле при працюючому двигуні неможливо подати живлення від замка запалення на стартер, що запобігає самовільному включенню стартера. На цьому все. Сподіваюсь, дане відео буде вам корисним. Підписуйтесь на канал, діліться вашими думками в коментарях. Будемо раді бачити вас на нашому каналі.